Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо пробувати робити гарбузового ліхтарика на Хеллоувін. Ну і перше, що нам треба, це, власне, сам гарбузик, ні? От, маємо такого пузанчика. Наступне. Нам потрібен олівець для того, щоб промальовувати наш дизайн, який ми захочемо створити. Ніж середнього розміру. У мене є два. Я не знаю, яким чином і яким ми будемо вирізати, але подивимося. Ложку для того, щоб вичищати серединку. Ну і різні матеріали для того, щоб створити правильні форми. І не забуваємо про свічку, яку ми в кінці вставимо всерединку гарбуза. Отож, приступаємо. Спершу ми маємо намітити, де буде наша верхівка. І потім приступимо, власне, до вирізання. Тепер приступимо, власне, до вирізання. Але необхідно ніж тримати під кутом, для того, щоб кришечка в кінці, коли у нас вже буде готовий ліхтарик, не падала всерединку. Ну, якось так. Кришечку ми надрізали. Отож, кришечку ми маємо. Тепер ми маємо вичистити серединку всю, для того, щоб потім вставити туди ліхтарик, свічку, та? Щоб створити такий образ ліхтарика. От оси зараз не дадуть життя. Будемо потихеньку виковирювати. Якщо ви хочете насіння, можна використати його. Так, тут багато м'якоті. І зараз у нас тут буде багато ос.
Обережно, не поспішаючи, вичищаємо. Шкурка все ще лишається товстенька. Її можна ложкою поступово трошки підшкрібати. Таким чином ми дещо вичистили, тобто більшу частину роботи по вичищанню ми зробили. Пізніше відкоригуємо. Вже коли матимемо повністю зроблений дизайн, довичищаємо до кінця. Але дивіться, який він вже досить таки непоганий всередині. Серветками ми його пообтирали, тому що гарбуз пустив сік. І наступне, ми приступаємо до створення власне макета. Попередньо ви маєте подивитися в інтернеті або в якихось інших джерелах і обрати, який підходить саме вам. Ну, ми спробуємо не з такого вже важкого, оскільки я не роблю гарбузики кожного дня. Тому малюємо олівцем макет. Я дещо вже намітила, зараз краще промалюю, тому що від соку гарбузового він постирався. Якщо у вас є певні недоліки на гарбузику, то можна їх поставити, власне, в місце, де ви будете вирізати. І ви їх таким чином позбудетесь. Так, це у нас очі. Угу. Мені не дуже подобається ця частина. Чи це зробити симетрично, так? Десь так, ні? Ну, симетрії в мене не завжди добре, але як є. Окей. І ротик.
Що в мене то очко зараз не відпало. Ха! Ну, одне очко виглядає не так вже і погано. Так, приступаємо до наступного. То навколо мене літає, чи що? Уху! Друге очко! Зараз ми його трошки підчистимо. Ось як виглядають у нас очі. Ще лишилося вирізати ротик, і вже косметична робота лишиться. Такий. Ну, то вже такий. Не розумію, де йому не вистачає. Тут все є. Тут десь.
Пробуй руку всередину запхати.
Пробую, але боюся, щоб зубчики не повипадали. Ей, зубчики.
Може, кусочками там більше.
Ні, мало би дістатися. Хі! Який він беззубік. <laughs> Ну, от і вийшов у нас такий гарбузик.
Цукерки або смерть. На цьому ми закінчуємо наше сьогоднішнє відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки і слідкуйте за оновленнями. Па-па, веселого Хелловіну!